Падлюки, скоти безсердечні, безсовісні, просто нелюди, просто якісь страхопудала. Відстаньте на кінець від дівочки, відчепіться, дайте людям жить, дайте людям займатися творчістю. Що ви пристали? Нелюди такі. Я це звертаюсь до тих, хто зараз, от скільки днів я не хотіла знімати цей ролик. От бачить Бог, не хотіла. Але скільки днів продовжується оця, оця травля бідної, беззащитної дівочки Насті Каменських. Такі, така ненависть, такий прям от, такий от булінг жорстокий такий, з, з, з дна самого серця. Ця ненависть. За що? Дівочка займається творчістю, дівочка несе любов, вона, понімаєте, як оте дерево любові, оте деревце таке, беззащитне, на цьому вітру, жорстокому вітру ваших жорстоких ненависних сердець, які на ню, як отой чорний дощ кислотний, звалилися. За що? Знаєте, я восхищаюсь людьми добрими. От нас зараз Росія бомбить, людей одриває руки, ноги, люди не сплять, сидять у метро. Але я восхищаюсь тими людьми, які в тому метро сидять і слухають русські пісні. Слухають русі-, руські пісні е, і не держать ненависті в душі. Розділяють, що то от, е, е, творчество, що то любов, що то дерева любві, любві. Цілий ліс виріс у нас любві, понімаєте? І Таїсія Повалій теж її затравили, і Ані Лорак, то взагалі дерево, дуб дерево. І розділять. Добрі люди розділяють, що це творчество, що це е, півіці, які несуть ласку, ніжність, любов. І ото вони сидять, наші люди такі, в тих сирих переходах, метро, забиті, зачмирені, без рук, без ніг, і слухають музику свою рідну, на якій вони виросли, руську музику. І такими я восхищаюсь. А ті от такі от патріоти, що нападають за мову. Та ми повинні перед російськомовними людьми просто, про-, просто на бати бить, вибачатися, що ми їх так, бо деякі кажуть, що Путін прийшов вас захищати. Якби не ви, то не було б. Як, якби не відкрили двері, то не було б. А я кажу, що навпаки треба нашу цю мову, цю українську заборонити, бо це мова, українська мова розділяє. Треба, щоб була одна, одна руська мова, і щоб добрі були пісні такі, як ото Чебурашка, Ванька Встанька. От, а не те, що ми бідну дівочку, що вона от так старається ж бідна, їздить ото по тому світу, не спить.
Не їсть, так і болиться Україна, і чоловіку її Потапу, так він просто там от, е, він і того й поїхав, бо не може на це все дивитися, бо не може на цю всю ненависть дивитися, на цю всю, на цих всіх перевертнів наших, на, на це все таке от, і, і ми не можемо дивитися, і, і, і порозстраювались так. Але надіємося, що це пройде, що цих бендер вже, воно одного Бендеру, Парубія і Фаріон. Мало їм треба було обше за те, щоб не наробили таке з нашою страною. Треба нігті було дві неділі зривати, як, як було в Ірпіні, в Бучі і в Ізюмі. Щоб знали, щоб не розділяли. От, потвори такі. Нашу страну красиву, понімаєте? Таке от роблять. І не треба тут винити Росію. Росія ні в чому не винувата. Якби Росію от такі от Фаріони і Парубії не, не провокували, то б вони б і не робили таке. Зараз от насміхаються з Росії, з руської культури насміхаються, що оці листівки, що в Росії роздали, понімаєте, в Росії е, общество, суспільство, воно дуже продумане. Роздали, роздали жінкам е, листівки, що е, чоловік, якщо б'є, він, понімаєте, з- об- об- завжди чоловіки жінок били, понімаєте, бо це так природа, так воно природою Богом задумано. От. А зараз особливо стрес у цих воєнних, і вони, може, трохи, то значить, ще більше любить, ще більше уваги приділяє. І от наші ці от е, українські гниди почали ті листівки насміхатися. От, що, що в Росії. Що ж тут поганого, що жінка має бути терпеливою? Руські жінки, от, і, ка- і кажуть нам деякі тут феміністки, що жінки е, кар'єру роблять, і дітей виховують, і, і все. Не було так. Не було, це, це, це безбожно. Понімаєте, як, якщо жінка не, не, нетерпелива, якщо вона не терпить чоловіку, е, то це і не жінка зовсім. Як то кажуть, не, пе, не пила, не ригала, не баба. І вони зараз от з культури цієї, цієї настоящої культури е, насміхаються. А самі ото не замужем, кар'єру, машину купила, без чоловіка, безстидниця. На Русі так не було, понімаєте? То вони не хочуть е, терпіти, то, то, то вони лідерів не поважають, оце насміхаються над лідерами нашими, над вождями, то вони, що ще далі? От, що далі ще? Цю демократію розводять. От, не, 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 не по-божому це, не, не по-божому. Не було так на Русі. От. Була, дре- поч- почитайте історію, була древ, древня путінська Русь, і люди жили, понімаєте, і не було оце от прокладки, тампони, туалетна бумага. А га- газети нашу, понімаєте, сміються з русських. Сміються з русських, а самі без туалетної бумаги вже не можуть, не вже ломка, понімаєте? А руські люди як взяли бумагу туалетну, якщо нема, то лопушок якийсь, якщо ні, то руку так послинили і витерлись. От, і далі от, е, Самоочищення, як то кажуть. Так що руські люди, треба ще повчитися в руських людей. От. І, і життю, і культурі, і, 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 і всьому. І, і, і не чіпайте потвори дівочку. От, щоб мені не чіпали. Треба, треба йти на перемовини з руськими, і треба здаватися, треба, треба жити у мирі, треба бути добрими людьми. Понімаєте? Я восхищаюсь тими добрими людьми, які от вони втратили все. От деякі втратили все, от там от десь скитаються світами, а все одно не, не держать зла. І в руських магазинах ску- скуплюються, і живуть з руськими в мирі. От треба бути в мирі. Нас б'ють, ми літаємо. Підставлять другу щоку. От такі от діла. Так що бажаю вам миру і вчіться воно в християни, пр- православні християни, от, які роблять, які хрестові походи роблять, і, і живіть до- в добрі. Отакі діла. А на бомби, ракети не обращайте внимання. Це не погані бомби, це наші братські руські шахеди. І, і треба все з любов'ю приймати, от, і треба руським вибачати. Отакі от діла. Все.